22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії. Це проголошення незалежності Української Народної Республіки та Акт Злуки українських земель. Саме в цей день 1918 року вперше у ХХ столітті була проголошена українська незалежність четвертим універсалом Української Центральної Ради. Рівно через рік, 22 січня 1919 року, на Софійському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. Чому тоді нам не вдалося здобути власну державу на уламках двох імперій? Десятки тем і сотні епізодів в книгах істориків допоможуть нам дати відповідь на ці та інші запитання сторічної давнини. Щоб розвінчати міфи, стереотипи та ілюзії про Україну, відкрити нові горизонти і теми для осмислення минулого, історик Ярослав Грицак створив багатий, детальний, а головне об'єктивний гобелен про країну, що постійно трансформується. Чимало для становлення своєї держави зробили українці, які проживали в різних країнах і обіймали високі посади, і яких визнав увесь світ. Вони творили та змінювали хід історії. Їх досягнення дивують та вражають. Ми пишаємося своєю історією та своїм народом. Нехай кожен з нас збереже силу духу, бадьорість та оптимізм. Нехай у кожній родині буде мир і спокій, любов і взаєморозуміння. Віримо в майбутнє рідної країни.